чотирнадцяте квітня сьогодні, таке сонечко у нас зараз після нічного чи ранішнього приморозку. Не знаю, зараз тюльпани повідкриваються. Буде гарно-гарно, у мене там ціла алея тюльпанів. Іду розкривати свої, свої квіточки. Добре, що я вчора їх накрила. Ось так, не буду прибирати знову, бо я вчора і зібрала вже всі баклажки. Думаю, мабуть, вже все. Та нічого не все. Ось так повідкриваю. Відкриваю, закриваю. Це моя робота. Там лаванда сидить. Це моя робота. Вранці і ввечері. Ой, ледве не, ледве не минула. Ой, також лавандочка. Лавандула, як я її так любовно називаю. Усе наче нічого. Дає нові прирости. Подивіться, Хорцман, який дав. Оце жовтеньке, оце прирости. Чи це він цвіте? Е. Хоч так, хоч так. Мене це тішить. Головне, що він живий. Ось. Це я приготувала ямку. Мені мають рослинки прийти. Гортензії я сьогодні не вкривала на ніч. Ось там пиптик терчить, бачите? Вона щось у мене поганенько почувається. Я думала, вона й цвісти буде, але вона поморозила свої брунючки верхні. Тож, це також у мене відро стоїть. Буде тут нова рослинка. Буде нова рослинка. Ось. Це газанія чи гацанія. А то лаванда. Ось так повідкривала. А ще оце, оцю мою діляночку. Тут у мене в основному ті рослини, які люблять кислий ґрунт. В основному ця діляночка, оцей п'ятачок взагалі в мене на кислому ґрунті, бо тут у мене аукуба, яка геть поганенька. Еріка, вона цього року не, не цвіла чомусь. А вона, чи це приросте, чи буде цвісти. Ну, подивимося. Ми ж нікуди не тікаємо, правильно? Будемо дивитися. Пієрис випускає свої